Від бившої влади нам прийшло поліпшення для наших уманчан. Це тільки дощ вже закінчився, а перед цим є зйомки, де ще дощ тільки йшов. Отут вода текла в оце місце і болото. І люди рачки переходили тут. Це нова дорога для уманчан. Міська влада дала поліпшення після Революції Гідності. Вон, галоші хасиди погубили, перебирались.
Ага.
І вже міського голову нового попереджували, що воно таке є. Умань, Умань, Рош ха-Шана! Ну і де поліпшення для наших уманчан. Бачите, як у нас будують нову Умань. От. Будуть тут мікви, вже мікви готові. Будуть тут городок на 49 років. От. І вон побудували вже китайську стіну, тільки їй хватило на маленький дощ. Це маленький такий курячий дощ пройшов, і китайська стіна починає рушитися. Ось все. Підніміть сюди, подивіться. А земля обсипається, а як буде великий дощ, тут буде біда. Диви. Бачиш, земля рушиться. Диви. Маленький дощ йде, малесенький, маленький струйок йде, і вже все рушиться. О. А вон ми маємо китайську стіну, яка утримує це все. Воно, знімай. І бачиш, китайська стіна. І це, представте, там будуть іти люди з дітьми дощом, і це все рушить. То це ще ця стіна не рухнула, ще хати зверху не пішли. А вчора попереджували, що це буде. Попереджували міського голову, попереджували всі служби. Ніхто нічого не слухає. Умань йде в катастрофу. Це щебенка ж з базару тече сюди. Тут дорогу з базару забрали. З яблуками з усім. Ну це вже паводок закінчився, а як був тут самий паводок, є фотографії, то взагалі страшно, дорога була в полі, люди рачки там лазять.
Ну, все для уманчан, все для горожан. Умань для уманчан. О. Мікви, приймаємо мікви, миємося, стираємося, все для уманчан. А так будуть робити усі уманчани. Туристи приїжджають собі, строять. Все для уманчан. Все для Умані. Дати цим капцям по морді нашим властям, бляха. Все для уманчан. Ай, бляха, де ці голови? Де ці міські голови? А біда ще впереді. Біда в нас впереді.
Ну все.
Ну, і серфінгом можна зайнятися. Треба серфінг взяти.
Да, це ще воно не було дождя хорошого. Щоб зарядило на цілий день, то було тут.
А щоб було зарядило, то, мабуть, тут би взагалі нічого не було. А от ми в міквах помиємо будуще. Це так треба кожному мешканцю вулиці Пушкіна додому йти. Це там проєктантам цим треба, які проєктували це все. Голови повідривати заживо. Хто підписував, хто погоджував. А є ще всі ці сволочі, всі фамілії там же ж є. Хто це погоджував, хто підписував. Хто зарплату получає в міській раді за ці підписання. І проєктанти, і ті розробники, виконроби і все остальне. Мордою в це болото їх засунути. Ах. Трохи, хоч трохи освободитись. От вже помилися в міквах. Зараз стіна плаче потекла вже.
Почала плакати, да?
Почала плакати після проєктантів. Це ж проєктанти якісь робили.
Я так не пойму, зачем они Глиной обмазывали сначала?
А? А?
Зачем глиной обмазывали это все дело?
Чтобы было эстетически видно, что красиво.
Толку что? Ерунда, все полная, бардак, все упадет.
Так, это дождь, это не дождь, это так. То вы не видели, как вот такой слой воды здесь тек.
Ну это уже
Это уже мы пришли на заключительный концерт.
заключение, да. А так, чтоб один хороший дождь и все.
А вон, смотрите, этот хасид <laughs> поэтому шел и <laughs> золотами катался.
Руками обмазывал руки, чистил руки.
Тут две хасидки и хасид босиком шел.
Да?
Да. А потом машина их завозил туда. Фотографии представлю.
А от була 70 років дорога, це вже вони тут роздовбали. А воно, бачите, хоч трошки є болото, але можна пройти по-чоловічески. Який би дощ не був, то за 70 років і ні разу не змило. Люди ходили годами тут. То ні, тут треба не так, треба переламати через коліна цих людей. І зробити тільки там, де вони хочуть. Ті люди ходили і не сильно було то замазалось. Хай буде українська проста дорога, але дорога. А воно, подивіться, шурші понастраювали, нема нічого. Не подпорних стінок, які ж давалися.
Комитет по контролю за людьми.
Диви, Міша, нормальний мосток, ось, бач, ну трошки є, ну люди йдуть, можна йти, тут почистити все, але чисто, нормально. Гамнопад, подиви, який зробили, бачиш?
Лучше раз побачити, лучше раз побачити.
Вже капки в мене здохли. Капки ти мені должен.
Просмотрим декларацию и остановим.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Видите, а мы предупреждали, а мы говорили, что будет беда.
Слушай, не получается зайти.
Должны були зробити громадські слухання, пригласити всіх людей, ваших вкладчиків, сусідів, і робити, вони цього не зробили.
Сережа, я не планую в політику йти і розказувати. Мені треба, щоб було правильно.
Ні, вона паличку бере провіряти мусор.
Сереж, Сереж, ви подаєте до суду за неправильне розпорядження землею. Все, ну які вопросы?
Хорошо, давайте я вас заведу.
То одним провадженням будемо це робити.
Ну, женщина каже, що там глина намила по коліна отако води.
Та й вам буде хорошо туди ходити зимою по тим дорозі, чи лучше по старій ходити, як тут лучше? На Артема вже добралися до внизу, там Ярку. Стоять чужі води.
Ага. Це та стінка, що прорвала.
Це ту стінку, забор, який розламав.
Хто мені це все буде відшкодовувати? І чому я маю страдати від того, що хтось будує, хтось хоче заробляти гроші? Я не проти. Я не проти, щоб було побудовано, я не проти, щоб було земля там поліпшена, щоб було гарно. Але чому я маю від цього страдати? Чому завод має від цього страдати? Зараз сталася така ситуація, що весь бруд, все, що там зі сторони базара йде, все в мене в складі. 60 сантиметрів в складі води. Чому я должен страдати? І хто мені відшкодує ці збитки, і хто мені відшкодує всю шкоду? Я не розумію, де в нас закон, де в нас якийсь державний нагляд. Все можна робити без всяких дозвольних документів. Чому у нас і чому людина приїжджає до мене в країну і веде себе так, як хоче, як в неї виходить, незважаючи ні на закони, ні на взагалі, я не знаю, якщо буде так продовжуватись, то що тут буде? Це ми живемо в країні чи живемо, я не знаю, до чого прирівнювати. Я не знаю, до кого звертатися. Міліції нема. Нікого в нас нема. Не знаю до кого. Якщо хтось знає, підскажіть, до кого звернутися, щоб припинити цей, ну скажімо, поведінку цих людей.